Доброго дня. Рівненська атомна станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Блоки працюють без зауважень. На сьогодні йде ще у нас два планово-попереджувальних ремонти. Також роботи всі в графіку без зауважень. Радіаційний та екологічний стан у нас на майданчику, а також в зоні спостереження без змін в нормі. Вчора у нас відбулася зустріч з ініціативи Рівненської атомної станції, зустріч з місцевими депутатами. Також на зустрічі була присутня керівник військової адміністрації міста Вараш Людмила Мариніна. І ми обговорювали питання перспективного розвитку міста, питання, які пов'язані з планами будівництва п'ятого енергоблоку у нас на Рівненській атомній станції. Також була цікава розмова про підтримання і розвиток соціальної інфраструктури в місті, про спортивні змагання, про відпочинок жителів міста. Ця зустріч виявилася дуже корисною і з ініціативи, ну, можна сказати, двох сторін, і депутатів, і керівництва станції, вирішили продовжити такі зустрічі періодично для того, щоб разом вирішувати питання розвитку нашого міста, щоб воно було привабливіше, красивіше. Тому вчорашня зустріч була дуже корисною. Сьогодні День вишиванки. Цей день, він має невелику історію. Започаткувала цей день студентка міста Чернівці у дві тисячі шостому році. І це отримало свій такий дуже позитивний виклик. На сьогодні ми бачимо, що вишиванка – це той атрибут одежі нашої, який об'єднує не тільки українців тут у нас в Україні, а й українців усього світу. Тому я всім бажаю в цей день Затишку в своїх домах, міцного здоров'я. Бажаю мирного неба. Все буде Україна!